Природа така, знаєте, от я не знаю, даже як в Техасі, мабуть. От дивишся по цьому, по телевізору, і дуже класно, нам дуже подобається. Дуже красота, оці вражають, знаєте, оці каміння. Дуже великі, дуже класні, і у нас такого, звичайно, немає.
Кар'єри вони почали інтенсивно добувати каміння, граніти наші коростишівські, саме на цій території ще з другої половини дев'ятнадцятого століття. І десь цей кар'єр стопроцентово вже на початку двадцятого століття він діяв. До тисяча дев'ятсот сорок шостого року це він працював, але завершив він свою роботу в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Він перетворився в місце, яке було заповнено водою.
Фільм «Відьма», фільм «Нюхач», фільм «Сторожова застава». Ну і такий, в кого на слуху назва фільму, це один із епізодів «Слуга народу».